Куди поділася картопля з шматочками? Зараз всі схиблені на гладкому, майже як пудинг, пюре, здається, в ресторанах подають тільки таке. Але для мене немає нічого кращого пишної картоплі з шматочками, де залишаються м'які, нероздавлені шматочки. І якщо ви теж любите таке пюре, то можете використовувати кухонний комбайн, щоб домогтися ідеальної консистенції. Кухонний комбайн проти ручного штовхання. Ручне подрібнення картоплі – це нормально, але я хочу звернути вашу увагу на кухонний комбайн, тому що, спробувавши цей метод, я відразу помітив різницю. Я навіть не очікувала, що відчую її на смак, просто хотіла перевірити, чи зручно це. І знаєте що? Вже по консистенції було видно, що картопля вийшла легше, ніж коли я толку її вручну в каструлі. І я навіть не використовував віночок. Коли я спробувала, то відчула легкість, яка не пропала навіть після охолодження. Зазвичай, коли я роблю пюре вручну, воно м'яке, але щільне і важке. А тут майже як збите, з рівномірними шматочками нероздавленої картоплі. Може, це тільки у мене так, але при ручному товченні іноді залишаються занадто великі шматки, які чомусь проскакують повз толкушки. Крім того, кухонний комбайн зручний, якщо потрібно робити кілька справ одночасно, звільнити плиту після варіння або якщо у вас мало сил або обмежена рухливість. Так чи інакше, ось як я це роблю. Як зробити картопляне пюре з шматочками в кухонному комбайні? 1. Відваріть або приготуйте на пару картоплю. Я вважаю за краще готувати картоплю на пару, так швидше, але можна і варити. На пару потрібно близько 15 хвилин, тому що потрібно лише півдюйма води, а не цілий літр. Сорт картоплі вибирайте на свій смак, але я беру розея сипчасту, вона робить пюре більш повітряним. 2. Перекладіть гарячу картоплю і додайте спеції. Коли картопля стане м'якою, перевірте виделкою, акуратно, щоб не обпектися, перекладіть її в чашу комбайна. Не чекайте, поки вона охолоне, вона повинна бути гарячою. Як пояснює America's Test Kitchen, якщо розминати картоплю гарячою, з неї виходить більше пари, і пюре виходить більш повітряним. Додайте улюблені інгредієнти, шматочки масла, сіль, перець і зелень, якщо любите. Поки не додавайте рідину. 3. Розім'явши. Встановіть насадку для замісу і включіть комбайн на мінімальній швидкості. Дайте йому працювати 3-5 хвилин. Потрібно домогтися однорідної текстури і повністю розтопленого масла. Якщо потрібно, зупиніть комбайн, щоб перевірити, як розминається картопля. 4. Додайте рідину. Поки комбайн працює, підігрійте рідину, молоко, вершки або їх суміш в мікрохвильовці до гарячого стану.
Не вимикаючи комбайн, повільно влийте рідину в картоплю. Коли вона вбереться, збільште швидкість на 1-2 ступені і дайте пюре збитися ще 20 секунд або до потрібної консистенції. Спробуйте і при необхідності додайте спецій. Подавайте з соусом і насолоджуйтесь самим повітряним пюре з шматочками, яке ви коли-небудь пробували.